Зараз я передивляюсь сім'ю, яка, яка готується до зимівлі. Тобто зараз маточка засіває розплід. Жужжат. По-моему, видно, да, как они жужжат?
Не, да, не підпусте, да?
На жаль, ми вивезли тільки батьків, дітей і все, більш нічого. Так, ми старі покупали, потім нових ми закупили сто вуликів. У тому році ми меду продали. Зараз вже медозбору, зараз вже немає. Вона далеко, вона далеко обично така.
Я вас розумію, чому ви таким займаєтесь. Воно і красиве, і...
Ну, вона так найсмачніша. Так, а це ж вже цьогоріч. Там у нас на Луганщині мало дуже було акації. Тут її набагато більше. Тут, на Дніпропетровщині, сама велика медоносна база.
У вас конкурентів багато.
Набагато більше людей, які мед люблять. І скільки б не було бджолярів, все, все одно той мед з'їдять та і все. Таке буває тільки на Дніпропетровщині, більше ніде. Прийшлося евакуюватися, і батько тоді дуже-дуже хвилювався, і в нього стався інсульт, і він перестав ходити, перестав розмовляти. Але зараз на пасіці ми працюємо, і, можливо, завдяки бджілам він і ходить вже, і розмовляє.
А сейчас уже все роды откачали уже последние, больше времени сейчас есть. Я занимаюсь, прихожу, прихожу сюда, посмотрю, помогаю так.
Мені тут хорошо.
Це лентообразующа. Так. В обід ми закладаємо цілу ніч. Стерилізація проходить при температурі сто двадцять градусів. На наступний ранок вже починається процес переробки. Зараз потужність сто кілограмів на годину. Дві, три, до п'яти тонн на місяць ми тут виготовляємо готової продукції. Вощину, яка потрібна кожному бджолярю в Україні. <laughs> Також дуже, дуже хочеться, я думаю, ми вийдемо на потужності, коли наша вощина піде і в, і в Європі також буде продаватися.